Слава Україні та слава З С У! В Одесі сімнадцяте квітня, сімсот вісімдесят третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби ракетно-дронових атак від росіян не було, а сьогодні зранку вони випустили щонайменше три ракети в напрямку Чернігова. На жаль, є влучання з великими жертвами, вже відомо про одинадцять загиблих людей та більше п'ятдесяти травмованих. Влучили по багатоповерхівці та навчальному закладу прямо в центрі міста. Та ще й це був ранок і багато людей. А трохи раніше росіяни випустили балістичну ракету в напрямку Одещини, кудись в напрямку міста Південне, яке тепер Порт-Аненталь. На жаль, теж є влучання. Місцева влада вже офіційно повідомила, що це був інфраструктурний об'єкт. Жертв немає. Ну і до цього в Одеській області був розвідувальний російський безпілотник. Не знаю, чи збили його чи ні. І от після нього був якраз удар балістикою. Ну і стандартно на Харківщині та Донеччині росіяни все там обстрілюють ракетами С триста. В сусідній Миколаївській області прильотів ніяких не було, крім району Очакова, як завжди. Без жертв там. На Херсонщині також російські обстріли тривають. Одна людина сьогодні травмована зранку. Вчора наче травмованих і загиблих немає. І ще сьогодні вночі Україна добре так посмалила росіян в тимчасово окупованому Криму в районі аеропорта в Джанкої. Росіяни там вже сильно плачуться, що начебто Україна знищила декілька гвинтокрилів та розрахунок П П О. Почекаємо супутникові знімки, скоро вже вони будуть. А поки є тільки смачні відео, як по росіянам прилітає. Нехай чекають ще. Думаю, помста за Чернігів обов'язково буде.